Всім привіт! Сьогодні грати блокс фрут, і сьогодні будемо е, хавати новий фрукт, коротше, для баунті ханта. Як ви, я недавно запускав голосування, який фрукт ви... Який фрукт мені баунті хантити далі. Я недавно апнув шістнадцять лямів баунті. Ну і звичайно, що е, пора міняти фрукт. Зараз в мене тір... Ну, ви знаєте, що Тірекс, коротше. Ну і я запускав голосування, коротше, і ви все-таки вибрали Ігла. Тому зараз е, я буду жрати нашу ігла, і не просто ігла, а в мене ще є на нього скінчанський, тому е, будемо, звичайно, що е, жрати скінчанський. А я тут із е, своїм другом, коротше, на своєму другу катаюся, коротше. <laughs> До Кіцуне, він недавно Кіцуне юзнув, коротше. Ну, ви його бачили на каналі, так що, та. Ладно, ребят, в принципі, з скоростю світла. Е, в принципі, давай е, вже на причал. Ну, ми зараз потопаємо, я буду вже хавати ігла. Е, нашу ігла. Зараз зра... наступне відео буде з комбо. Так, СП за, е, за лютий прокат. Ну і я думаю, пора хавати, не будемо жорстко тягнути. Я думаю, що зразу тако бемц, бемц, бемц. І зразу I am, I am ready. Е, зараз сек. Ну що, давайте зразу хавати, що будемо тягнути? Зразу тако стали, такого взяли. Е, блін, щас сек, я хочу. Е, блін. Жалко, конечно, Тірекса, но... Та, як чесно, я вже на ньому награвся до отвали, тому... В принципі, е... давайте ще поберемо з скілами попрощаюся, тому що все-таки, да. Ну, в принципі, ну, коротше, я з Тірексом награвся вже стільки, що вже... Що ми, вже він мені в одному місці сидить, в принципі, так що то очевидно, що він мені... Ну да, коротше, ну, легендарний все-таки фрукт, ну, але все-таки пора вже міняти наш... Е... Тірекс. Ща. Ха, як вам скін? Типа, твій скін е, в РБ, та? Ну, лютий скін, нічого не скажеш. Скоро, може, я теж собі скінчик прикуплю, но то ще в майбутньому. Ладно, ребят, goodbye, T-Rex. Goodbye, вообще, пупсик. Е... Я буду скучати за тобою, T-Rex. Пуп, е... Тому що, скажімо так, T-Rex як-не як, но в якомусь смислі легендарний фрукт для мене. Так, ладно. Goodbye, T-Rex. Hi, Eagle. І да, я сказав, то, що... Ой-ой. Вау. Ну, крила щось якогось фіга не прогрузилось. А ну-ка, йома.
Йолки-палки. Уф, який гарний скін. Тьма, ща, сек. А ну-ка. Бемц, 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 бемц. Бемц. А ну-ка, польот. Вау, офігенно. А ну, я хочу... роз- Я, мені не нравится то, що тут, як сказати, е, крила не прогрузилися. Ща я ресетнусь, надіюсь, що зараз. Та блін, крило щось не прогружається, во. Що за баги? Ну, ладно. Е... Ща. Вот так. Ладно, ребят, вот такий відосик получився. Я пішов зараз тренитися з Тьомою на Іглі. Баунті Хант, це, блін. Ладно, все-таки. З е, Тірексом я вже, можете навіть не... Можете вже все, Тірекс це вже сто відсотків. Я казав, що я до того не вернусь до нього, но все-таки вернувся, но тепер точно я до нього не вернусь, так що все. Ну що, ребят, е, всім дякую за перегляд, лайкосик, уф, лайкосик на відосик, підписочка на каналсик і всім па-па-па.